Доброго дня, діти! Ми починаємо з вами нову тему, починаємо працювати з текстовими документами. І тема нашого першого уроку – текстовий документ, його об'єкти та їх властивості, створення та збереження текстових документів. Ми з вами будемо працювати в Google документах. Google документи – це безкоштовний хмарний офісний пакет, який включає в себе текстовий редактор, табличний редактор і служби для створення презентацій, які розроблені корпорацією Google. Використання Google документів має великі переваги. По-перше, сервіс працює в рамках браузера без встановлення на комп'ютер користувача. Документи всі зберігаються на Google диску або можна зберігати також на комп'ютер користувача. Крім того, доступ до всіх документів можна здійснювати з будь-якого гаджету, під'єднаного до інтернету. Що ж таке текстовий документ? Текстовий документ – це такий документ, який складається з текстових, графічних, мультимедійних та інших об'єктів. Тобто в текстовий документ ми можемо вносити не тільки текст, ми можемо додавати зображення, таблиці, списки якісь і тому подібні об'єкти. Сам текстовий документ складається з декількох об'єктів. По-перше, це символ, тобто якась літера або знак, цифра. Знак може бути пунктуації, кома, крапка, тире, або знак арифметичної операції, або якийсь спеціальний знак. Другий об'єкт – це слово. А з мови ви знаєте, що слово – це послідовність символів. Із слів складаються речення. Послідовність слів, <clears throat> яка починається з великої літери. А вже речення складають абзац, частину тексту, друк якого закінчується натисканням клавіші Enter. Всі текстові документи можна зберігати в різних форматах. Коли ми зберігаємо текстовий документ, після назви документу нам обов'язково потрібно вказати такий формат. Формати текстових документів можуть бути різні. Перший формат називається DocX. Це формат, в якому зберігають текст із форматуванням, із вставленими об'єктами, і це основний формат текстового редактора Microsoft Word. Другий формат називається PDF.
Це формат для перегляду та друкування з незмінним вихідним форматуванням для різних платформ. Такі документи в такому форматі здебільшого зберігаються як зображення, і не завжди в цьому форматі ми можемо їх редагувати. Наступний формат TXT – це найпростіший текст, розбитий на абзаци, але без форматування. Існує також текстовий формат RTF. Це формат текста з форматуванням і з вставленими об'єктами. І останній формат HTML. Це стандартна мова розмітки веб-сторінок в інтернеті і відповідне розширення файлу. Тобто документи з таким форматом – це документи для розміщення в інтернеті. Які ж дії ми можемо виконувати над об'єктами текстового документу? По-перше, ми можемо вводити текст. Тобто з клавіатури вводити різноманітні символи, які складаються слова, слова складаються в речення, речення в абзаци. Після того, як ми ввели весь потрібний текст, ми можемо його редагувати, тобто вичитати цей текст, прибрати зайве, додати до нього щось необхідне, що ми забули додати. І таким чином це називається редагування, тобто зміна змісту самого тексту. Наступна дія називається форматування, зміни форми. Форматування від слова форма. Тобто ми будемо змінювати зовнішній вигляд тексту. Під час форматування ми можемо змінювати шрифт, яким ми будемо набирати текст. Ми можемо змінювати розмір нашого тексту, колір нашого тексту, його накреслення і багато-багато інших параметрів, тобто змінювати, повторюю, зовнішній вигляд нашого тексту. Наступна дія – макетування. Коли наш текст готовий, текстовий документ готовий, коли ми його вже готуємо для друку, ми над ним здійснюємо різноманітні дії. Вирівнюємо його, як ми хочемо, щоб він знаходився на сторінці, в якому місці сторінці хочемо, щоб він знаходився, Форматуємо заголовки, форматуємо, додаємо інші об'єкти до нашого тексту. І такий процес називається макетування, підготовка його до друку. Крім того, ми можемо додавати якісь об'єкти до тексту. Я вже говорила, що до тексту ми можемо додати діаграми, зображення, <clears throat> малюнки і тому подібні об'єкти. Наступна дія – друкування. Це коли ми або весь документ, або частину документу виводимо на папір. Процес друкування. І остання дія – робота з файлами. Коли у нас створені вже декілька текстових файлів, ми їх можемо переміщувати з однієї папки в іншу, зберігати в різних місцях, пересилати, копіювати і багато чого з цими файлами можемо робити. Обов'язково треба пам'ятати, що під час введення тексту ми повинні дотримуватися певних правил. Коли при вивченні української мови, англійської мови ви вивчаєте правила, так і при введенні тексту ми повинні пам'ятати, що існують певні правила. Перше правило: між словами завжди ставиться тільки один пропуск. Коли ми набираємо текст, під час набору тексту між словами повинен завжди бути тільки один пропуск. Коли їх буде більше, це вже порушення правил введення тексту. Наступне правило. Коли при введенні тексту курсор доходить до краю рядка, він автоматично переходить на наступний рядок. Тобто нам не треба слідкувати, коли у нас закінчиться рядок і переводити наш курсор миші на наступний рядок. Курсор миші при введенні тексту на наступний рядок буде переходити автоматично. Клавішу Enter натискаємо тільки в тому разі, коли потрібно почати новий абзац. В іншому випадку клавіша Enter нам не потрібна. І ще одне правило існує. Такі символи, як дефіс і тире, вводяться у нас однією клавішою клавіатури. Але при введенні ми повинні пам'ятати, що дефіс Ніколи пропусками з обох боків не виділяється, він вводиться без пропусків, а тире, навпаки, з обох боків виділяється пропусками. Тобто перед тире і після тире завжди ставиться пропуск. І останнє правило. Перед розділовими знаками, такими як крапка, кома, двокрапка, крапка з комою, знак оклику, знак питання, пропуск не ставиться. Якщо потрібно далі набирати текст, то пропуск ставиться перед цими розділовими знаками. Так само подібне правило діє і до дужок. На клавіатурі є велика кількість різноманітних клавіш, якими ми можемо користуватися. Наприклад, ось така клавіша, на якій намальована велика стрілка під кутом, називається клавішою Enter. Але вона не завжди у нас на клавіатурі може бути кутовою клавішою. Вона може бути великою, видовженою за горизонталью клавішою, або ось такою кутовою клавішою, але на ній завжди намальована така кутова стрілка. Повторюю, це клавіша Enter. Вона допомагає перейти у новий абзац, створити новий абзац в тексті. Клавіша Shift – допоміжна клавіша. Коли ми затискаємо цю клавішу при введенні тексту, ми вводимо з клавіатури великі літери, а також деякі символи зображені на клавішах верхнього ряду алфавітно-цифрового блоку. Клавіша з великою стрілкою, направленою ліворуч, називається Backspace, іноді назва Backspace написана на ній, іноді намальована тільки велика стрілка, дозволяє видалити символ ліворуч від курсору миші. Наступні клавіші. Клавіша Delete видаляє символ праворуч від курсору миші. Клавіша Caps Lock. Натиснувши цю клавішу, ми перейдемо в режим введення великих літер. Коли ми будемо набирати з клавіатури літери, вони будуть всі великими. Щоб вимкнути цей режим, треба натиснути іще раз на цю клавішу.
І найбільша клавіша на клавіатурі пробіл допомагає робити проміжки між словами. Існує також поряд із додатковою цифровою клавіатурою наступні клавіші, які допомагають нам рухатися в текстовому документі. Клавіша Home переміщує курсор на початок рядка, а клавіша End у кінець рядка. Клавіша Page Up, натискання клавіші Page Up призведе до переходу на наступну сторінку тексту, а Page Down клавіша переведе нас до попередньої сторінки тексту. Клавіша іще одна є на клавіатурі комп'ютера Delete видаляє символ праворуч від курсору. І дуже цікава клавіша Insert. Вона перемикає клавіатуру з режиму введення символів в режим заміни. Іноді ми не спеціально натиснемо цю клавішу і починаємо вводити текст, і стається так, що в нас замість введення тексту починає замінятися, замість того, щоб ввести літеру, вона починає заміняти собою інші літери. Вимкнути цей режим можна знову-таки натиснувши другий раз на цю клавішу. І наприкінці створення текстового документу Google. У нас існує спеціальний алгоритм. Перше, що треба зробити, увійти в шкільний аккаунт Google. Друге, обрати сервіс Google Диск. Третє, створити документ Google Диск. Верніше, створити документ Google. І потім ваш документ автоматично буде збережений на Google Диску. Зараз ми з вами спробуємо зробити всі ці кроки. Будь ласка, прохаю разом зі мною виконувати певні дії. Отже, найпростіший спосіб створити Google документ – зайти в Google Class, зайти в своє завдання, яке я вам задав вчитель. Я зайшла в завдання витинанка, яке для вас створила Юлія Павловна, і як учень я зайшла, і тому ви бачите зараз у мене на екрані саме те, що ви завжди бачите в Google класі. З правого боку у нас є віконце, яке називається «Ваша робота».
В цьому віконці є кнопочка «Додати» або «Створити». Натискаємо на цю кнопочку. З списку, що випав, обираємо «Документи». У нас створюються Google документи. Процес іде, ви бачите, що створення Google документа. У мене створився Google документ зразу з назвою. Назва задається цьому документу автоматично з прізвища тієї людини, яка створює цей документ, плюс назва завдання. У мене написано Тетяна Мала, витинанка. Щоб почати працювати в цьому документі, ми повинні на нього два рази клікнути лівою клавішою миші. Цей документ у нас відкрився. Тепер в цьому документі ми можемо з вами створювати все, що нам потрібно, набирати текст, форматувати його або іще щось з ним робити. Наступне, що ми можемо робити? Документ у нас створений, в документі ми можемо працювати. Що ми можемо робити? Перш за все, ми можемо ввести потрібний нам текст. У вас в Google класі є завдання практичної роботи, в якому описано те, що вам потрібно зробити. Відкрити Google Диск, створити новий Google документи, ввести текст. Текст у нас ось такий написаний. «Сонячний дім». Маленький віршик. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята, дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Вірш Андрія Німенко. Будь ласка, починаємо вводити з клавіатури цей вірш. Спочатку вводимо назву. Для того, щоб наша назва починалася з великої літери, затискаємо клавішу Shift і, не відпускаючи, натискаємо на клавішу з літерою S. Відпускаємо Shift і далі вводимо. Сонячний дім. Вибачте, сонячний дім. Заголовок ми ввели. Потрібно перейти до нового рядка, тому ми натискаємо клавішу Enter. Новий рядок у нас наступний. Привітний і світлий наш сонячний дім.
Зверніть, будь ласка, увагу. Слово «привітний» я написала з помилкою, і мені зразу програма підкреслила червоним кольором, це означає, що тут у мене помилка. Я подивилася і додала літеру «и», яку пропустила. Але хочу вам сказати, не завжди програма правильно визначає помилки в словах, тому що словник, який програма знає, створюють люди, які працюють за цим комп'ютером. Тому не завжди вона може правильно вказувати на наші помилки. На них треба звертати увагу, але не завжди виправляти. Ось, будь ласка, я набрала весь текст, який нам потрібний. Тепер ми можемо над ним попрацювати. Спочатку нам потрібно вичитати текст і перевірити, чи не допустили ми тут помилки, тобто відредагувати, щось видалити, щось додати. Сонячний дім. Так, я бачу, що у мене все гарно, ніяких помилок немає. Наступний крок – ми можемо відформатувати текст, тобто змінити його зовнішній вигляд. Наприклад, я б хотіла, щоб назва нашого вірша була більш... Давайте спочатку почнемо не з назви, давайте спочатку з усього вірша. Хотіла б, щоб весь вірш був іншим шрифтом. Шрифти у нас позначені, є інструмент для зміни шрифтів ось тут. У нас застосований шрифт Arial. Ну, давайте спробуємо шрифт Impact. Хочу сказати, що в цій програмі є велика кількість шрифтів, але не всі вони підтримують український алфавіт. Тому ви не всі із них зможете застосувати. Подивіться, будь ласка, Impact у нас ось такий шрифт. І хочу, щоб у нас розмістилися, ну добре, хай буде спочатку заголовок посередині. Заголовок ось я розмістила посередині, можна його розмістити по лівому краю, по правому краю або за шириною. Я хочу його розмістити посередині. Далі я хочу зробити для всього тексту відступ.
щоб наш вірш був теж посередині. І хочу, щоб автор розмістився по правому краю. Ось таким чином. Мені не подобається, що назва дуже близько до тексту. Я поставлю тут абзац, відділю його. Зроблю, наприклад, збільшеним шрифтом не 12, а 19. І можна також змінити з вами колір нашого тексту. Можемо заголовок зробити темно-синім, сам текст більш блідим і автора теж відділити іншим кольором. Ось таким чином ми можемо з вами форматувати текст. Ваше завдання – створити такий документ, набрати текст, відформатувати його за власним бажанням, використовуючи ті інструменти, які я вам показала, відформатувати текст за власним бажанням. Після того, як ви попрацюєте з текстом,